Духовне слово на першу неділю Великого посту. Пречистому Твоєму образові поклоняємося, благий, просячи прощення наших провин, Христе Боже. Тропар. Дорогі мої, перша неділя Великого посту зветься неділею православ'я. Про яке православ'я тут мова? Слово православ'я по-грецьки ортодоксія означає істинну віру і правдиве почитання Господа Бога. Тож мова тут не про православ'я, яке ми маємо сьогодні і ми розуміємо як противагу католицькій церкві, але про православ'я, яке було спільне для цілої Христової церкви аж до розколу Східної і Західної церкви за патріарха Керуларія в одинадцятому сторіччі. Православ'я, яке святкує ця неділя, це православ'я вселенсько-католицьке, його визнала ціла Христова Церква перших віків у боротьбі проти єресі іконоборства. Тому неділя православ'я – це торжество цілої церкви, східної і західної, це радісне святкування остаточної перемоги над іконоборством і іншими єресями. Неділю православ'я установив і наказав щорічно святкувати собор у Константинополі вісімсот сорок другого року. Мета цього свята – прилюдно і урочисто віддавати честь і поклін святим іконам Ісуса Христа, Пречистої Діви Марії і всіх святих. Оскільки перше торжество православ'я, себто прилюдне почитання святих ікон після осуду іконоборства відбулося у першу неділю посту вісімсот сорок другого року, то ця неділя до сьогодні залишається неділею почитання святих ікон. Тож це торжество не має нічого спільного з Великим постом. Погляньмо дещо ближче на історію іконоборства та причини встановлення неділі православ'я. Визначна риса Східної церкви – це давнє і особливе почитання святих ікон Ісуса Христа, Матері Божої, ангелів святих. Святим іконам, подібно як і святим мощам, Христова Церква віддає велике почесті й пошану. Вона ставить їх у храмі для прилюдного почитання. Вона заохочує, щоб ми святі ікони почитали вдома та у формі хрестиків чи медаликів носили на своїх грудях.
Святі ікони зазнавали прилюдної і приватної почести у Східній церкві аж до панування візантійського цісаря Лева Третього Ісаврія сімсот сімнадцятий — сімсот сорок перший рік. Під впливом двох єпископів з Малої Азії він осудив почитання святих ікон і вважав його за іконопоклонство, ідолопоклонство. Свою боротьбу проти святих ікон почав від того, що наказав забрати ікону Ісуса Христа з брами його палати. А відтак у сімсот тридцятому році він видав цісарський декрет, яким забороняв почитання святих ікон у цілій державі. Цим декретом у Східній церкві починається довга, завзята, болісна і кривава боротьба проти святих ікон, знана у церкві під назвою іконоборства. Ця боротьба з невеликими перервами тривала понад сто літ і закінчилася світлим тріумфом почитання святих ікон. Цісарський декрет наказував святі ікони нищити, палити, а їхніх оборонців ув'язнювати, відправляти на заслання і навіть мучити. Патріарх Герман Перший сімсот тринадцятий — сімсот тридцятий роки не хотів підписувати цісарський декрет проти ікон, та цісар його усунув та призначив патріархом послушного собі Атаназія сімсот тридцятий — сімсот п'ятдесят четвертий роки. Римські папи, спочатку Григорій Другий сімсот п'ятнадцятий — сімсот тридцять перший, а потім Григорій Третій сімсот тридцять перший — сімсот сорок перший, пишуть до цісаря листи протесту і на своїх римських синодах осуджують боротьбу проти ікон. Цісар Константин П'ятий Копронім сімсот сорок перший — сімсот сімдесят п'ятий, син Лева Третього, завзято продовжував іконоборчу боротьбу свого батька і хотів, щоби почитання святих ікон церква урядово засудила. З цією метою у сімсот п'ятдесят четвертому році він скликав єпископів до Константинополя на собор, який під його натиском заборонив почитання святих ікон. Дозвіл на почитання святих ікон приходить за цісаревої Ірини, яка сімсот вісімдесят четвертого року усунула з уряду іконоборця патріарха Павла, а на його місце наказала вибрати Тарасія сімсот вісімдесят четвертий — вісімсот шостий рік.
Він разом з цісаревою Іриною і апостольською столицею скликав у сімсот вісімдесят сьомому році собор до Нікеї. Цей собор відомий у церкві як Сьомий Вселенський собор. Пам'ять отців цього собору наша церква святкує в жовтні. Собор у Нікеї за основу до свого догматичного рішення щодо святих ікон бере науку святого Івана Дамаскина, великого богослова Східної церкви. Собор виразно підкреслює різницю між почитанням, адорацією, по-грецьки латрія, яке стосується тільки одного Господа, і між почестю і пошаною по-грецьки дулія, яку віддаємо Богородиці, ангелам і святим. Собор навчає, що святі ікони не тільки видимі символи невидимих осіб, яким віддаємо почесть. Почитаючи святі ікони, ми не почитаємо паперу, полотна чи дошки, з яких зроблені святі ікони, тільки віддаємо честь тим особам, які на них зображені. Почитання святих ікон собор ставить на рівні з почитанням святого Євангелія, Христа і мощей святих. З початку дев'ятого століття за цісаря Лева Вірменина вісімсот тринадцятий — вісімсот двадцятий рік приходить нове переслідування святих ікон, і воно триває аж до вісімсот сорок другого року. У тому році цісаря Теодора дозволяє почитати святі ікони і усуває іконоборчого патріарха Йоанна сьомого, а на його місце ставить Методія Першого, вісімсот сорок другий — вісімсот сорок шостий. Патріарх Методій Перший, що зазнав гонінь і мук за святі ікони, зараз скликає до Константинополя синод, який вже остаточно повертає почитання святих ікон. Цю кінцеву перемогу, знану як тріумф православ'я, наша церква щорічно згадує у першу неділю посту. До великих оборонців святих ікон належить патріарх Герман, святий Іван Дамаскин, святий Андрій Критський, святий Теодор Студит і патріарх Методій Перший. Патріархові Методію Першому приписують укладення чину православ'я, тобто прилюдного визнання своєї віри, яке читають на службі Божій у неділю православ'я. Цей чин православ'я з часом зазнав різних змін і додатків. Він прийшов і на наші рідні землі та відбувся в катедральних церквах.
До цього входять визнання віри, прилюдне віддання почести іконам Ісуса Христа і Пресвятій Богородиці, подяка Богові за перемогу над єресями, молитви за живих і померлих та проголошення анатеми на єретиків. Дух богослуження неділі православ'я – це дух радости, перемоги, тріумфу та почести й пошани до святих ікон. Сьогодні вірні радісно плещім руками, сказано у каноні утрені у першій пісні, і закличмо, які дивні діла твої, Христе, і велика сила, що наше одномисліє і згоду встановив. Прийдім, Богом просвічені, і святкуймо радісний день. Сьогодні небо і земля радіє, і ангельські чини на людей громади особливо празнують. Нині всім засяяло світло благочестя. Оспіваємо на стихирах Великої Вечірні, проганяючи обман нечестя, наче хмару, і просвічуючи серця вірних. Прийдіть усі православні, припадімо благочестиво з поклоном до чесних Христових ікон. На утренні, на хвалитних стихирах співаємо: днесь настав радісний день і повний утіхи, бо блищить ясність найправдивіших догматів, і сяє Христова Церква, прикрашена нині відновленням святих ікон і сяйвом образів, і Богові миле одномисліє вірних. У восьмій пісні канона утренні читаємо: зберігаючи прадідні закони церкви, пишемо образи Христові і Його святих та цілуємо їх устами, серцем і бажанням взиваючи: благословіть усі діла Господні Господа. Взято з книжки «Пізнай свій обряд» Юлії. Духовне слово. Учителю, ти син Божий, ти цар Ізраїля. Дорогі мої, триває час Великого посту, нашої боротьби і праці за добре приготування до зустрічі з Воскреслим Христом. Ми вже маємо перший тиждень і першу неділю цієї духовної боротьби. Кожної неділі під час всього посту Христова Церква словами Євангелія подає нам певні духовні настанови, орієнтири, якими стараємося допомогти нам, щоб ми впевнено йшли до цієї визначної мети посту – Воскресіння Ісуса Христа, щоб наші старання, зусилля духовних подвигів принесли щедрі плоди покаяння і навернення.
У цю першу неділю посту церква з допомогою історії покликання апостолів Филипа і Натанаїла пригадує нам основну мету Великого посту – зустріч з Воскреслим Христом. А основне завдання посту – духовна переміна, зміцнення зв'язку з Христом, які мають допомогти нам осягнути цю мету. Тому зв'язок людини з Богом потребує взаємно пізнати себе, відчути наново потребу Бога, знайти відповіді на питання, що зв'язує мене з Христом, чим Він може допомогти мені у житті. Від сили якості зв'язку з Богом залежить зміна нас самих, нашого життя, залежать плоди наших людських і духовних старань. Нам довелося жити в часи радикальної переміни суспільства, зміни свідомості багатьох громадян України, пробудження почуття особистої відповідальності за свою батьківщину, за краще майбутнє. Добра зміна завжди потребує Бога, міцного зв'язку віри і надії з Богом. І це ми побачили у дні жорстокого протистояння між народом і владою на вулицях Києва. Під час Революції Гідності Помаранчевої і зараз, коли йде війна. Саме піст і молитви тисячі українців дали учасникам протестів, а зараз і воїнам силу вистояти в цій боротьбі, захистити право на правду і справедливість в Україні і за збереження України. Бо тільки Бог може змінити людину, змінити на краще наше життя. Кожна надійна зміна потребує глибокого взаємного пізнання себе і Бога. Чи можна збудувати зв'язок з Богом, не знаючи Бога? Чим глибше знаються особи, тим сильніший і довготривалий зв'язок виникає між ними, який запевнює багаті плоди взаємної співпраці. Один робітник займався чисткою дзеркального шкла у великому магазині. Шкло блистіло своєю прозорістю, лише однієї плями не міг відчистити. Коли він уважніше придивився, то побачив, що пляма була з внутрішньої сторони шкла. Подібно багато людей намагається змити гріхи зі своєї душі лише на рівні вчинків, але забувають, що гріхи часто залишають свої приховані корені всередині нас, у вигляді думок і бажань. Тому християнин повинен очиститися не тільки ззовні, а також зсередини, очищати душу з грішних думок, почуттів і бажань. А у цьому може допомогти нам тільки Христос. Він може виявити і змити всі гріховні плями з нашої душі.
Зустрівши Христа, Натанаїл завдяки щирості свого серця побачив у ньому когось особливого, важливого і близького до себе, про що свідчать його слова. Учителю, ти син Божий, ти цар Ізраїля. Івана один сорок дев'ять. А що я можу сказати про Христа, в якого вірую, не лише з книжок, а з досвіду власного духовного життя? Ким Він є для мене? Що мене зв'язує з Ним? Чи тільки релігійні традиції, християнські обов'язки? Наскільки в моєму зв'язку з Ісусом Христом присутній елемент живої віри і щирої любові до Нього? Тому першочерговим завданням Великого посту не є обмежити нас в їжі чи розвагах, дорогі мої, а допомогти нам глибше очиститися з гріхів, покращити якість нашого зв'язку з Христом у молитві, в чуваннях, у прийнятті святих тайн, зв'язку віри, надії і довір'я через глибоке пізнання Спасителя, дорогою щирого покаяння і навернення. Тож прибігаємо до Тебе, Господи, разом з Филипом і Натанаїлом і щиро просимо, подай нам розум і натхнення пізнати Твою любов, звернути з наших гріховних доріг і в цьому святому пості позбутися гріхів, а стопи свої направити дорогою виконання Божих заповідей.
Сьогодні Слово Боже говорить нам про покликання учнів. Ісус запрошує йти за Ним тих, кого сам вибирає. Він споглянув на Филипа, кажучи йому: «Іди за мною». Ці слова дуже знаменні для кожного, хто покликаний бути учнем Ісуса. Вони приходять через віки, промовляють до людей, щоб ті його були учнями, його послідовниками, добрими християнами. Филип не залишає привілею бути учнем Ісуса тільки для себе самого. Пізнавши Бога, він йде свідчити про нього серед своїх друзів. Знайшов Натанаїла і ділиться з ним своїм незвичайним досвідом. Ми знайшли того, про якого писав Мойсей у законі пророки, Ісуса, сина Йосифа з Назарету. Спогляньмо теж, дорогі мої, на постать Натанаїла, на його бачення Ісуса, на іронію, з якою говорить про нього, що доброго може бути з Назарету. Але коли він пізнав Ісуса, швидко змінив свою думку і погодився зі своїми колегами, які уже досвідчили присутність Ісуса в своєму житті.
Цей євангельський фрагмент говорить нам дуже яскраво про те, яким важливим є пізнання Господа. Наша віра, щоб бути правдивою, мусить спиратися на особисте пізнання Ісуса, а не на домисли чи чужий досвід. Ми теж можемо досвідчити Ісуса так, як Натанаїл. Лише потрібно хотіти цього. Отож шукаймо час на зустріч з Ним, так само, як Натанаїл. Прийди і подивися. <clears throat> Филип показує, що не потрібно <clears throat> залишати віру лише для самого себе. Показує нам шлях нашої євангелізації. Перейди і подивися, переконайся сам. Але треба прийти. Прийди з тим, що маєш у своєму серці, з тим невір'ям, так як Натанаїл. Він пішов до Ісуса зі своїми сумнівами, своїм невірством. Однак щире шукання істини і зустріч з нею творять чудеса. Ісус пригадує кожному з нас, що досконало нас знає. Моє серце, мою глибину, відає всі мої таємниці. Іноді собі цього не усвідомлюємо, тому задаємо сьогодні собі питання, чи я хочу знати Ісуса так глибоко, так цілковито, як Він знає мене? Прагну дякувати Господу за Його присутність у моєму житті. Дозволь, Ісусе, завжди перебувати у Твоїй присутності та завжди шукати зустрічі з Тобою у Твоїй церкві, у Твоєму слові, іншій людині, та й зрештою у собі самому. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, хто з вас ще не підписаний, підпишіться. В першому коментарі є цей прикріплений коментар, якому я уділяю благословення. Під ним пишіть імена, для кого хочете це благословення. Також коментуйте, задавайте свої запитання. Шкода, що не ставите лайк. Не сподобається, ну то поставте не сподобалось, але поставте. Слава Ісусу Христу!